Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні насмажимо м'ясних оладок. Тож почнімо. У миску ллємо теплий кефір. Додаємо сіль, цукор та борошно. Перемішуємо. Всипаємо соду. Добавляємо натерту цибулю. Кладемо у тісто фарш. Перемішуємо. Всипаємо подрібнену зелень і чорний мелений перець. Ретельно перемішуємо. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Подавати зі сметанним соусом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео. Які рецепти ви хотіли б побачити. Дякуємо за перегляд. Хай смакує!